Він десь поруч. Я не хочу більше це грати.
П'ять ночей. З чим це у вас одразу асоціюється? З Фредді Фазбером чи Шреком? Сьогодні ми гуляємо в п'ять ночей у готелі ШРЕКА. Прикол в тому, тільки у Roblox. Так, це більш хорор гра. Е, знаю, це не оригінал, я намагалася знайти оригінал, але там були б мої муки. Що, дивіться, яка це краса. Що це за геній створив? Давайте погуляємо. Для всього, для всіх. Shrek's Hotel. Йойки. Попередження це має... Е, ш... <laughs> ШРЕКА перекосячило. Пім, пім. Е, тобі прийшлось покинути свій дім і переїхати до нового міста. В тебе забитий час на роботі, і ти не маєш достатньо грошей, щоб оплатити новий дім швидко. Тому ти залишився у готелі ШРЕКА на п'ять, на трош, на деякі, на декілька ночей. І за цей весь час ти встигнеш заробити достатньо грошей для нового дому. Давайте. Все. Шрекстер! Ух ти, чого ти за мною слідкуєш? Вау, ой-ой-ой, ми тут стрибати можемо. Так, доброго дня. Так. Вітаю тут! Вітаємо в готелі Ш... Вітаємо в готелі ШРЕКА. Як я можу вам допомогти? Ні. Доброго дня, чи можу я отримати кімнату на декілька ночей, будь ласка? Так, ми маємо порожню кімнату на другому поверсі. А, а який номер, наприклад? Я казав, ми маємо порожню кімнату на другому поверсі. А номер який? Ти розізлив ШРЕКА. Ой, як не я можу розізлити ШРЕКА в перший день. Ну, хто як не я? А, ой. І... Rejoin. Ну, ви зрозуміли, що це горор-гра. Ми тут будемо якраз бачити цей чудовий, чудовий скример. І давайте я поміняю прям мікрофончик під стиль ШРЕКА.
Вау, дивіться, тепер Шрекстер даже мікрофон. Все, мені подобається. Так, все, Шрекстер, я поняла. Е, так, я поняла. Ми маємо десь другий поверх. О, дивіться. Угу. Дверки відкриваються, класно. Так. О, осел, що з тобою сталося?
Oh my god.
Чого? Ти, біднесенький мій ос... А чого він дивиться на мене? Він же, здається, мертвий. Я на вас поганий відгук залишу. Вау, що за slay? Що за... Що за slay man? Що за slay man на цій картині? Це просто м, Шрек. Да. Ні, тут закрито. Тут також. Ось тут може відкрито. Да, тут ось це наша кімнатка. Так. Я маю сходити в туалет перед тим, як поспати. Добре, чудово. Класно. Дуже класно. Так. А де у нас тут туалет? Має цікаво секунда. Що ти за мною дивишся? Знаєш, я тебе вже не люблю. Перепрошую, а де туалет? Туалет на першому поверсі зліва. Добре. Ліво, право. О, чудово. Ви ж не будете підглядати, ні? Я сподіваюся, не будете. О, давайте, а, а якщо не закривати двері? Мені цікаво. Він, він же не буде підглядати, це, здається, ж поважна людина. Вона не підглядає. Тебе викинули з, з цієї гри. Шрек зловив тебе в туалеті. Тому що ти не зачинив двері. Ось чому, люди, зачиняйте двері. А то до вас прийде такий Шрек. Добре, будь ласка, не лякайтеся. No. М-м-м, Це просто, знаєте, Шрек, він просто слідкує за вами. Шрекстер хоче вам допомогти, хоче за вами слідкувати, щоб з вами щось сталося. А то, наприклад, уявіть собі, ви в туалеті просто, ну, провалитесь. Як... Уі, як минулого разу. Класно. Класно, все.
Так, другий поверх, ми вже зрозуміли, де, ж вона, де наша кімнатка. Я вже закриваюсь, я вже тут боюсь всіх. А якщо довго так. А якщо буде, якщо довго буде на мене осьол дивитися, то в мене буде скрімер за, за слем. Ой, боже, віслюком. О, точно. Віслюк. Вибачте, будь ласка. Так, ми тепер зрозуміли. Ми завжди закриваємо двері. Завжди. А то прийде злий Шрекстермен і вб'є нас. А нам цього не треба. Особливо, якщо буде викидати з гри. Бро. Де туалет? Дякую. Все, закриваємося. Не підходь до мене. No. Що там? Я переп... Я ж думала, я трошечки зроблю. Я думаю, що... А. Як у вас справи, Шрекстер? Я... Чого ви за мною дивиться? Як мені сильно підійти? Ні, не можу. Я думаю, я хочу тут всі скрімери зловити прям. Вау, буде просто. Shumi шукатель скримерів. У самих звичайних Roblox іграх. Вау. Мені так прям ця посада подобається. Просто йоу. Мі, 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 мі. Мі, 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 мі. Ну. Закі... Кінець першої ночі, початок другої. Угу. Класно. Ей. А, чо я не в своєму любому ліжечку? Там же було так м'яко. Там же було так кла- класно. Все, давайте потім зробимо рум-тур так. Гей, вітаємо назад! Що ти сьогодні? Що ти сьогодні робив? Ти ж не збираєш, що я питаю? Ні, нічого страшного, я лише працював важко на моїй новій роботі. Е, я збираю на новий дім, і це мені, і мені справді важко. Чудово, до речі, мені треба допомогти з прибиранням. Е, ти ж не зважаєш допомогти мені, і я тобі трошки заплачу грошей. Добре, звучить як чудова ідея. Як звуч- чудова пропозиція. Е, добре, ти можеш, ти можеш почати рухати ці коробки за тобою на першу кімнату зверху. Я вже не хочу, но другий раз кипитать. Так. О, Шрек, ну ти бачиш, як мені важко. Розумієш, мені важко, я пішла відпочивати. А чого не підходити? А ми підійдемо.
Я думаю, буде скрімер, буде цікаво. Тепер мені треба все знову перегравати. А ви поки що послухайте музичку і повеселіться, а я поки що буду перегравати. До речі, поки переграю, одразу роблю я вам і румтурчик на цей наш прекрасніший номер. Ш- Шафи нема, думаю, речі будуть тут валятися наші, якщо переодіватися. Бомбезне ліжко, дуже-дуже класне, дуже комфортабельне. Ні. Дуже прям батарейка прям гріє, прям від неї прям душою прям пахне. Прям вау. І дуже комфортабельне. Все, переграю далі. Так, давайте, прокидайся, shumi! Вау! Кінець першої ночі, початок другої. Вау! Ну, ви не проти, якщо я просто роблю художній переклад, доповняю словечко, бо мені нудно робити нормальний переклад. Да. Все, так, Шрекстер, привіт. Так, робота, робота прикольна, да. Я не хочу тебе вже другий раз питати. Типа, яка кімната, де, що, як, і сама найду. Я не люблю цього віслюка. Я його боюсь. А дверей, а двері ці ще більше не нашу. Може... Це о, угадала. А чого тут склад зброї? Я хочу вас запитати. Чого тут склад зброї? Ну, знаєте, якщо треба буде відбивати від Шрека, я знаю, де буде зброя. Да, вон, дивіться, швабра. Вау, швабра, яка це красива. Так, пішли далі. Але мене цей віслюк лякає. А він точно має за мною дивитися?
Цей віслюк щось приховує. Так, туди вже не ходимо. Привіт, Шрек. Такий прям звук, який розслабляє. Послухайте просто. Я цього віслюка вже на нього боюсь дивитися. Лол. Ой, сюди, точно. Собі зараз кімнату понесу. Цей віслюк точно щось приховує. Я впевнена на всі сто відсотків. І цей Шрекстер також. Шрекстер, ну нащо мені ці коробки носить? Нащо? Я не хочу на цього віслюка дивитися. Я на мене знову поглянув, бо я випадково на нього подивилася. А ці двері у нас скоро буде знову війна. М. Все, так, пішліть проситься у Шрека цей грошенят. Money, money, money. Must be funny. In the rich man's. Все, Шрек, я зробила. Чудово, іди поспи зараз. Я маю тобі заплатити завтра. Гарної ночі. Дякую. Жах! Тут просто не дають собі відпочити, розумієте? Я залишу на вас поганий відгук в цьому, в... я не знаю в чому. Ой, не туди спатоньки. Не треба в іншу кімнату спатоньки лягати. Все. Мені знов тебе в туалет. Я тут туалет уже не люблю. А саме перше, що я тут не люблю, це двері. Ну, у віслюка. Віслюка тут не люблю вже. Він якийсь дуже дивний. Перепрошую, де туалет знову? Тільки, будь ласка, не заходьте, добре? Ну, що за мною дивиться? Точно хоче, щоб ми були в безпеці, щоб ми в туалеті не втопилися. І у нас все було добре. Да? Знаєте? Бачите, який Шрек турботливий. Як він про нас турбується, бачите? Він навіть за нами слідкує, щоб ми там м, цей, щоб ми випадково туди в бочки не пішли. Я тільки що чула дивний звук. Цей готель мене лякає. Бі-бі-бі-бі-бім. Бі-бі-бі-бі-бім. Як там тоді було минулих разів? Бі-бі-бі-бі-бім. Бі... Шрек.
А ну чому не робить так же? Я хочу теж триста шістдесят голову викручувати. Привіт, Шрек. Вітаю назад! Як ти спав минулої ночі? А чого питаєш? Не дуже добре, я мав мій перший кошмар минулої ночі. Мені дуже прикро це чути, я сподіваюся, е, ти в порядку. Я маю нову роботу для тебе е, цієї ночі. Е, я хочу, щоб ти взяв мітлу на, в тій самій кімнаті, де ти поставив коробки, і почав прибирати в туалеті, будь ласка. Вау! Це не боже. Це не готель, це місце там, де нам треба працювати, там, де нас заставляють працювати, розумієте? Це просто жах. Не можна. Не можна так жити, розумієте? Ось дивіться. Вау, дивіться, яка. Вау, швабра! М-м. Яка ти красива! Я тебе люблю. Все. Швабра — це мій любимий зараз персонажик тут. Бо всі інші тут дуже дивні. Все в туалеті, да? Я не хочу з ним другий раз говорити. Не пропонуйте, все, закриваємося. Так, де тут? О. Чого тут не можу? Чого вона тут не прибирається так? Все зробила. Шрек! А що я взяла? Віслюк, не дивись на мене. Шрек! Давайте покладемо мітлу назад, може. А, звід чого я взяла цей в туалет? Я ж туди спускатися не хочу. Чекайте. Я може знаю, від чого це ключі. Ні, не від цього. Мене це не дуже лякає. Дуже гра дурнувата, але дуже і страшна також. Шрек! Come back, please. А якщо зараз не закрито, то він сюди не буде вже заглядати, так? Ну, це якщо так подумати. Але перегравати знову я не хочу. Мені ж того разу вистачило.
Шрек, повернися! Повернися, Шрек, повернися, Шрек. Я думала, що я знаю, що можливо це ключі. Я навіть не побачила, що я взяла. Все, давайте спати. Все, давайте. Четверта ніч. Давайте. Йоу. Чекай, не оглядайся назад? Чого? Що сталося? Що таке? Окей, я не оглядаюся, але мені дуже цікаво, що там ззаді. А! Люди, кстати, дуже класні шпаре, шпалери. Я вам всім їх рекомендую всією душею. Та не ори! Я мав тільки що найгірший кошмар в моєму житті. Я не встигла почитати. Шрекстер. Бачиш, що твої готелі приводять. І це, до речі, опівночі. Це не ніч четверта, це опівночі три. Шрекстер. А вже. А, це опів... це північ, сер. Чому ви так, чому ви так рано прокинулися? Я, я тільки що мав кошмар знову, і я не можу спати. До речі, де ви, де ви були? Ви, бу, ви уходили після того, як я перебрав в туалеті. О, вибач, мені треба було зробити те, що. Я лише провіряв, я провіряв, і туалет був дуже чистий. Дякую вам. Іди поспи зараз, це північ. Я не хочу спати у таких жахливих умовах. Я не згодна бути далі в цьому готелі з цими дивними, дивними людьми. Я не погоджуюся ні на що. А що зараз буде знову кошмар? Я не витримаю. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ви теж це чуєте? А чого ти злий? Ти якось ще глючиш? Е, все в порядку? Так, так, все чудово. Е, лише маленька проблема з світлом. І воно має скоро полагодитись. Добре, тоді е, я... Нічого не треба сьогодні зробити. Ні, я... Е... Тобто, і так, ти не боїшся крові? Ні, здається, а чого ти питаєш? Візьми шправ швабру і прибери безлад в ванній кімнаті.
Це вже до чого, не до чого хорошого не добудеться. Віслюк, що ти робиш? Та я впевнена, це вплив віслюка на Шрека. І мені це не до вподоби. Все. Мітла, люба моя, як я тебе люблю, мітла, ти зі мною була. І тут, і там, і, і повсюду. Я тебе ну дуже люблю і тебе дуже ціню. Я б хотіла бути з тобою вічно, мітла, розумієш? Що тут, що тут за чорт твориться? Мені треба тікати звідси негайно. Ой! А! Ти що тут робиш? Шрек! П'ята ніч. А чого я в Backrooms? Шрек! Чого я так прикосячила? Знаєте, типу як, ну, уву, блін. Шрек, що з тобою? Відпусти! Дай мені втекти, ти жирний, товстий, зелений. Я дам, я дам тобі піди, якщо ти виграєш мій челендж. Збери сорок п'ять цибулинок е, за ліміно, лімітований час, або я зроблю, або я вирву тобі шкіру. Я хочу запитати, це нормально? Е, тоді ти маєш одну хвилину? Я ненавиджу тебе, Шрек. Рухайся, то, або, а то я тебе вб'ю. А? Цибулинки, цибулинки, цибулинки. Йоу! Чекай, я нічого не бачу. Що цибулинка? Чого так їх? Я так мало їх збираю. Чого я так повільно рухаюся? Тут що шифту нема. Ой-ой-ой-ой, як тут їх багато. Мені я звідси, я сюди піду. А, то як я до Шрека повертаюся. Ні, це погана ідея була. Уже шляху назад нема. Дивіться, які красиві цибулинки. Я б залишилась на них подивитися, але, на жаль, треба поспішати. Що за геній під... придумав цей Backrooms? Спершу хочу вас запитати. Чому я пропускаю стільки цибулинок? Хочу я у себе запитати. А! Чому мені так страшно? Ні! Все, він погнався. За мною, здається. Це я так думаю. Там ще одна цибулинка була, ні! Ну, не поруч.
Я не хочу більше це грати. Такого мені вже вистачило. Це така дурнувата гра. Ні, все, я виходжу. Мені, мені цього достатньо. Що ж, наші підсумки. Ми Шрека не пройшли. В мене шок. І я. Я в шоці. Mm. Це треш. Руки в мене трусяться. <laughs> Я більше не хочу грати. Будемо, коротше, продовжувати грати в Next Studio, поки це не закінчимо. І далі будемо грати в якусь іншу фігню. Але, скажемо наші підсумки. Швабра тут, ну, це просто моє кохання. Я дуже швабру люблю. Я з нею б жила завжди. Якби це був готель Швабра. Я дуже її люблю. Шрека я ненавиджу. Він якийсь дивний, вічливий, але дивний. Так що я його поставила б з улюблених десь на третє місце, бо там інше більше нікого нема. Віслюка я ненавиджу, і двері також. Віслюк — це мій найбільший ворог в цьому Шрек старі готелі. Я його ненавиджу. Тож, будь ласка, якщо вам сподобалось відео, і ви в команді shumi, а не дверей або того віслюка, ставте лайк, підписуйтесь на каналчик. Якщо все ж таки я відкрию, я зможу відкрити доступ на коментарі, пишіть коментарі. М, Ви зрозуміли. З вами було shumi. Дуже було з вами приємно погуляти. А на цьому все. Ми закінчуємо наше відео. Тож, S H shumi, окей? It's all. Bye-bye!